Всіх вітаю! Сьогодні неділя, я їду в IKEA і беру вас з собою. Тож приєднуйтесь, може, щось цікавого для себе побачити, якесь натхнення. Отже, я завжди в IKEA звертаю увагу на те, що зроблено з натуральних матеріалів. Ну, наприклад, ось ця скринька для зберігання чогось, що дуже потрібно і невеликого розміру. Ну, вона зроблена з фанери, але все ж таки виглядає непогано і зроблено добре. Тут я намагаюся <laughs> закрити цю шухляду в кухні, але, на жаль, вона зламана, тож залишаю, як є. Ось хочу вам порекомендувати ось цю тацю або тарілку, що крутиться навколо себе. Дуже класна річ, корисна на кухні, а може навіть і не на кухні. А також ось ці баночки скляні, у мене таких нема, але я на них теж дивлюся для зберігання спецій, наприклад. І ось ця хлібниця, на жаль, на сайті багато саме відгуків від того, що швидко заводиться пліснява. І це правда. В Британії у нас вологий клімат, і пліснява завелася і у мене також, хоча не в такій хлібниці, у мене така металева. Тож, для, як для зберігання чогось такого, як не хліб, не вологого, просто чудова ідея. Навіть можна якісь, не знаю, швейні, в'язальні проекти зберігати. Це красиво, натурально і приємно торкатися. І от я торкаюся зараз ось цієї, як конструктор Лего з дерев'яний, такий велика полиця, можна зібрати свою форму, тож і може бути різна ціна, корисна штука. Звернула також увагу, ну це як елемент інтер'єру, ось ці сходи, і вони теж з натурального дерева, красиво. А там, бачите, немає ось цих ковролінів, які в Британії найчастіше є. Наші знайомі ці ковроліни позривали і ходять ось так по сходам, от ідентичні вони так виглядають. До речі, дуже класно. А ще мені сподобався ось цей кошик, чи може це стілець, чи може такий маленький столик з ратангу. На ньому навіть можна сидіти, як на сайті я побачила. Ну, не знаю щодо сидіння, але виглядає він приємно. От до нього теж дуже приємно торкатися. До речі, нещодавно собі купила в секонд-хенд таку, ось такий підсвічник за п'ятдесят центів. Виглядає неймовірно на столі, мінімалістично, не займає багато місця. Потім я побачила всі крісла. Ой, по-перше, кольори, подивіться, які шикарні, красиві. Ну і, звичайно, я не втрималася і обов'язково треба свою дубку туди посадити. І знаєте що? Це низько і дуже зручно, але низько. Якщо вам важко вставати, ходити, рухатися, напевно, це не ваш варіант. Якщо щодо цього окей, або у вас є маленькі діти, яким найчастіше зависоко, то ідеальний варіант. І оце, до речі, зелене крісло. Боже, подивіться, який колір! Воно теж дуже зручне, ще й крутиться навколо себе. Отже, знову я повертаюсь до цієї дерев'яної кухні. Вона шикарно виглядає. Тут уже вона трошки дорожча, а може і не трошки, в два рази дорожча, але, але прекрасно. На жаль, хтось вже тут зламав ось цю сітку, теж, до речі, з натурального матеріалу. Ну, оці натуральні, ось, ось ці двері, дверцята мені дуже подобаються. Подобається більше ось ці. Подивіться на цей малюнок дерева. Це неймовірно щось. Це те, що от природа нам дає сама. Нам не, тро-, не, не потрібно людині нічого придумувати. Красиво. А потім я побачила ось ці, ось, ось цей стіл. Ну, ціна, так, така косюча, хоча, ви знаєте, для такого матеріалу і такої роботи, я вважаю, що навіть, навіть приємна ціна. Як же е, чудово до нього торкатися, він такий теплий, ну знаєте, да, що таке натуральне дерево? Е, це е, от руками ти відчуваєш це тепло, і він, цей стіл, я не знаю, може вони всі такі, хоча пишуть на сайті, що не всі, вони в кожен стіл робиться ж вручну і, звичайно, має свій індивідуальний малюнок, але я сподіваюся, що вони всі такі ж прекрасні. От буквально я там і ніжки перевіряла, і всередині все це мацала, дуже гарно. Ще ось ці стільці мені сподобалися, і, до речі, можна купити навіть сетом чотири стільця, і цей стіл, якщо от є таке бажання, це прекрасно. Єдине, що я не знаю, як на ньому будуть залишатися плями чи ні, хоча я навіть знаю, є люди, які дуже люблять, щоб на столі залишалися плями, начебто показують тим, що в цьому домі живуть люди і багато людей, і, і такий настрій, знаєте, реалістичний. Потім ось ця шафа мені попалася теж з натурального дерева, але зверніть увагу, як на чорному видні всі ось ці м, залишки <laughs> пальців людей, скільки їх там лапають і все інше. Тож, ну, не знаю, таке. Хочете ви собі такі чорні двері, які потрібно постійно мити? Не знаю. Хоча, може, і не стільки людей буде ходити в вашому приміщенні і ту шафу чіпляти. Ну, непогано, але якась вона така хліпенька, якщо чесно, мені здалася. І вона маленька, низенька, тобто довгі речі не повісиш. То також мені сподобався цей черпак, і я його заберу з собою, бо черпаку у мене якраз і немає.
І сподобалися ось ці м- дощечки, так, дошки для подачі, навіть можна щось на них нарізати, хоча, напевно, просто для подачі. У них такі маленькі таці. І що найважливіше, як на мене, це те, що знову-таки натуральний колір, натурально вибілене таке дерево, воно, до речі, нічим не покрито і, напевно, його треба покрити, бо там інструкція була олійкою змазати і дати добу постояти. Потім ось ці, я не знаю, як називаються вони, накладки, напевно, на, на, на підтарілки. Ой, така дурня, от чесно. По-перше, ну, це незручно, в них забивається там сміття. І коли ти там келих хочеш поставити, він може просто перекинутися. Мені здається, що це дуже нефункціонально. А ось ця таця із такого білого, знову ж таки, таке блондинистого дерева, дуже сподобалася. До речі, цікава, приємна ціна. Також взяла дві отакі, два такі простирадла на матраци. У нас з чоловіком два сингл матраци, тому що з такими матрацами простіше переїжджати, якщо, ну, потрібно, аніж з великим. Також були ось такі м, халати після душу, і мене м, не дає мені спокою те, що люди підписують, що це там штучний шовк. Ну, друзі, ну, ну навіщо це в оману вводити людей? Бо люди ж, ну, більшість не розбираються в складах, бачать шовк і радіють. Насправді це не, не дуже приємно і дуже добре. Ну, можна ж просто було зробити сто відсотків бавовну. Навіщо додавати той штучний шовк? Ось ця лампа просто шикарна. Це знову ж таки оцей блондинисте дерево. Подивіться, яке воно таке мінімалістичний цей стиль. У мене просто вдома така є. Вона шикарна. Ну, не сама, саме така, а іншого виробника, але по стилю ідентична. Вона буде працювати в вашому домі ідеально. Тож, якщо раптом ви шукаєте таку лампу, що от стоїть на підлозі, вона буде давати то приємне світло. Чудова річ. Так, ну що ж, я вже побувала в тому лабіринті, нарешті вийшла, спускаюся вниз, попереду ще ось цей гарден-центр, тобто все, що там для саду та городу. Я, якщо чесно, очікувала більшого, тому що вже ж, ну, якби закінчується зима. В Британії доволі рано починається ось цей такий період засаджень і всього іншого, але багато чого я не побачила. Ну, от є ось такі горщики металеві, вони зараз, бачите, по знижкам вісім фунтів, але є тільки жовті, ну, мені, мені не треба. Є ось такі ще горщики з теракоти, глина, але такий колір оцей помаранчевий. Я розумію, що це натуральний колір, а от якось, ну, мені цей колір зовсім не подобається. Хоча я знаю, що існують горщики з теракоти, такі трошки опалені іншого кольору. Буду шукати.
Ну і наостанок давайте зайдемо у відділ розпродажів. Що тут? Тут що попало? <laughs> Що тільки тут нема. І ось ці стільці, я там бачила, така пані на них сідала, вони хитаються, такі складні для пляжу. Ну, знаєте, оце якщо воно на знижках, то воно, напевно, з причини на знижках, не просто так. Хоча ось цей стіл мені сподобався саме по розміру. Хочеться мені стільницю свою замінити на кухні. Ось тут навіть є килими на знижках. Ось цей от в смужку, я ж все люблю таке смугасте, але щось, щось скільки він там, сто п'ятдесят фунтів, ну, на мій погляд, задорого. Не готова я була тут витрачати таку суму. Ось ці, до речі, матраци, бачите, на знижках. Ой, шикарно працюють, це гості приїжджають, отак лягають на них, взагалі супер. То вартує брати. У нас один є, ну, більше нам поки й не треба. Так, ну що там ще є на знижках? Якісь ролети для вікон. Ну, так особливо і небагато. Пуфи, знову якесь крісло. Треба все, що на знижках, дуже так ретельно оглядати, придивлятися, бо, повірте, воно там не просто так. Ну, буває, що якісь дуже гарні речі, може, залишаються там в одному там екземплярі. От, наприклад, є ось така скриня. Найчастіше її використовують саме для зберігання якихось швейних проєктів або якихось будівельних там елементів. Одною рукою мені дуже складно розкрити, але це теж, ну, фанера, можна сказати, натуральне дерево. Краса за вісімнадцять фунтів, але, ну, мені не треба. Краще ту хлібницю взяти. <laughs> Мені здається, її простіше розкривати. Що ще? Та й все. Якісь теж знову стільці, знову частина шаф, може, це теж так продається. О, там, до речі, цей білий металевий стілець, що я на нього не глянула. Ну, вже все, пізно. Тут, до речі, такий невеличкий столик. І теж, напевно, це натуральне дерево. І дуже непогана ціна. Але нам його просто нікуди ставити, якщо чесно. Але виглядає дуже непогано. Такий вибілений, знову ж, колір, така білявка. Оце, до речі, крісло, боже, воно таке популярне, я так рекламувала. Мені здається, воно таке некрасиве, з такими вухами великими. Нащо воно таке? Хто його таке придумав? В чому, в чому естетика? <laughs> Я щось не, не зрозуміла. Ну що ж, і все, йду на касу і їду додому. До речі, додому Їхали прямо по багнюці, навігатор нас пустив по іншій дорозі об'їжджати, і оце ми з зустрічними машинами мінялися, хто приїжджає, хто чекає, заїжджали в цю багнюку, приїхали всі брудні. Не <laughs> знаю, начебто ми не, ми не в машині, а на танку їздили там по полях брудних. Ну, отже, таке теж буває, бо йдуть у нас навколо скрізь ремонти, тож, тож це прекрасно, тому що коли навколо ремонтуються, щось робиться, щось оновлюється, життя йде, економіка працює, це хороший знак. Ну і наостанок покажу вам, як ось ці дошки виглядають в реальному житті. Я тут сири нарізаю дітям, цибулю з хлібом до супа. І, звичайно, що черпак, як він працює в, в цьому супі. Суп з сочевиці, з горошком зеленим. Мені дуже подобаються супи. Це єдиний, напевно, суп, який їдять мої діти і який я теж люблю. Такий, щоб він був кольоровий, щоб там і зелененьке було, і морква помаранчева, і жовта сочевиця, і біла картопелька, і м'яско з курки. Тут, до речі, курка, я варю практично все на, на, з, з куркою. І от такий супчик прекрасний новим черпачком насипається. Якщо ви зголодніли, то ж, <laughs> сподіваюся, саме ця картинка вам надасть бажання трошки попоїсти.
Так, подзвонила Віка і каже: приходьте до мене в гості. І що ви думаєте? І ніхто не відмовився. Незважаючи на те, що сьогодні понеділок, понеділок, так, нарізочка сирочків і рибка є. Ем, е, як то можна сказати, корисні чіпси з овочів, ну і е, кайлі. Так що, дівчатка, буде у нас сьогодні легенький понеділок. Ну, а що робити?
Напевно, ви звернули увагу, що на початку відео я була в своїй новій пошитій спідниці з шовком. Я сподіваюся, що якомога скоріше я зможу завантажити це відео, показати вам цю спідницю трошки ближче і розказати, як її пошити, і навіть як зробити викрійку. А на сьогодні це все. Дякую, що були зі мною. Бувайте!